Вітаю вас! Мене звати Ніна Мартін. Сьогодні ми поговоримо на таку тему, кому потрібен гіпнотерапевт. І як я полюбляю казати, уявіть або припустимо на хвилину, от припустимо на хвилину, що ми досягли, ви досягли певного моменту в своєму житті, коли відчуваєте потребу розглянути певну ситуацію, розглянути певне питання. І не тому, що ви вже це дуже хочете, чи у вас є на цей час, а тому, що дане питання вам не дає спокою, ви незадоволені, ви усвідомлюєте, що якщо ви не розглянете, ви відчуваєте вже, що знову ризикуєте повторити якісь старі, небажані моделі поведінки, або вже бачите, що вже щось повторюється. А ще з усім цим якісь є питання у вашому здоров'ї: дратівливість, агресивність, стрес, немає радості. І ось поступово ви усвідомлюєте, що все-таки треба розглянути це питання. Воно мені потрібне чи воно мені не потрібне? Що з цього я можу взяти? Чи може взагалі його забути і так далі. Тобто взяти відповідальність за своє власне питання, за своє власне життя. Отож, розглянемо зараз, як гіпнотерапія зможе допомогти вам ось на прикладі такого питання. Я приведу на прикладі кладовки, комірчини, яка є у вашій квартирі, або у вашому будинку, або десь поряд з будинком, то є така комірчина, куди ви все складаєте. Якісь цінні для вас речі, але з часом для них вже немає місця у вашому житті, але так як вони тим чи іншим чином цінилися для вас, ви складуєте ці речі в кладовку і думаєте, добре, я поскладаю, а колись буде вільний час, я буду там розбиратися. І це може бути одяг, або для когось це можуть бути якісь інші речі, інструменти, для чоловіків якісь дошки, якісь матеріали, якісь дрова там. Але потрібно розібрати, це не просто, що вони там спалюються. Воно все складається туди. І є хтось, хто каже, добре, буде в мене час, я розберуся. А дехто вважає, що цю кладовку хтось для них повинен розібрати, хтось це повинен зробити. Вони туди все поскладували, а інша людина на основі того, що там складено, якось розум... повинна розуміти, що цінного для цієї людини, що не цінного, от інша людина повинна це розібрати. А хтось думає взагалі, та не потрібно туди заглядати, ця кладовка безмірна, ложи, ложи, закривай двері і не заглядуй. Якісь емоції, та кому вони потрібні? За двері закривай Закривай на ключ і все. Або якесь, якесь питання повторюється, повторюється. Та ну взагалі, закривай ту кладовку, воно там десь розбереться. Да? Я туди заглядувати навіть не буду. Вважають, що це, вона є безмірною, можна туди, все туди ложити. Насправді це не так. Тобто ви розумієте, що це якісь питання, невирішені питання в нашому житті, це на прикладі цієї кладовки, там всередині, що воно є, ви все відкладуєте, відкладуєте, колись у вас буде час, або якось воно вирішиться самому, саме, або ну, не звертай на це увагу, ігноруй. І ось на такі довготривалі питання, які ви вже думаєте, ну, вирішувати, не вирішувати, можливо, десь вже прочитали якусь там психологію, можливо, вже порадилися з подругою, або сходили до того психолога, а це питання все не вирішується, не вирішується. Тобто сидіти, думати, як вирішити питання, вирішення немає. Тут вам допоможе гіпнотерапія, тому що гіпнотерапія працює з підсвідомістю. От ми уявляємо, що там є в підсвідомості є кладовка. Насправді ви можете подивитися на фотографію, вона десь приблизно співпадає з тим, що я кажу, але взагалі тут не повинна бути ця вода половину на половину, да? Повинна бути свідомість значно меншою, а підсвідомість більшою. Тобто свідомість десь десять-дванадцять процентів, а підсвідомість вісімдесят вісім — дев'яносто процентів. Кладовка десь у там підсвідомості, да, уявляємо десь там корабль, то нехай буде це кладовка. Ми туди відложили все, а у нас є деякі незручності. То, верніше, ми прийшли на гіпнотерапію, зрозуміти, зроз-, розібратися з тією кладовкою, але тут є деякі незручності. Давайте ще розглянемо трішки оці незручності. В чому ж індивідуальність ще гіпнотерапії? Просто ми туди так не можемо піти. Є оцей бар'єр води, ми не можемо. Нам треба його, скажімо так, з суші перейти на воду. Нам цей треба бар'єр пройти. І цей бар'єр, щоб пройти, ми протягом дня можемо проходити легко ці бар'єри, але коли ви приходите на сеанс роботу, ви не знаєте, а що, а як робити. Тобто є такі, такі години у дню, кожного дня ви проходите бар'єр до цього підсвідомості, але коли при зустрічі на сеансу, воно так тільки хоп, і ти не знаєш, що робити. Нам потрібні такі візуалізації, вправи на дихання, розслаблення, образовправи, гіпнотичні вправи, щоб пройти цей бар'єр і туди ж прям перейти у цю водну першу а, таку лінію, і за допомогою цих вправ ми підемо. А гіпнотичні вправи, що це таке вправи? Один, вдихни, два, видихни, і починається або розслаб своє тіло, розслаб свої м'язи і так далі. Хтось боїться, що це гіпнотичні вправи. Вони є різних видів. Те, що я пропоную, це більшість із них ериксоновський гіпноз або образовправи, називаються імеджері. Ми спускаємося вниз, щоб винести інформацію на поверхню. І тут є така незручність наступна, що взагалі-то там же ж темно, це кладовка. Хтось міг додуматися провести туди е, світло колись. На даному прикладі світло я маю на увазі, що хтось уже там працював, він уже знає, що туди потрібно заходити. Туди потрібно заходити, тобто світло вже горить. А більшість людей там світла немає. Тобто, коли кажуть у візуалізаціях чи роботах «подивись, що там є», більшість, більшість людей не можуть подивитися, вони не знають, як це подивитися. Насправді подивитися це ніколи не буде. Дуже рідко буде, що ти будеш там бачити так, як і наяву, як то кажуть, як з відкритими очима. У візуалізаціях ти ніби бачиш або уявляєш, воно все таке, воно все тут переходить з одного в інше. Повертаємося до бачення. Ти кажеш, а давай подивимося на це, що ж ти там знайшов, на це питання, з яким ти прийшов, ти пішов туди в підсвідомість, що ж ти там знайшов? Дивиться, там якась ковтинка. Або не бачить то, того предмету. І тут потрібно застосовувати завжди, застосовуємо сенсорні відчуття. А на дотик, а на запах, можливо, а на смак. Да? Ми ж не знаємо, що там ви щось трогаєте, м'яке, колір, що там, ну, червоний ніби там колір, а на слух, можливо, не знаю, десь там миші бігають ті комірчині. Обов'язково включаємо сенсорику і не тільки. І от нарешті ви в тій кладовці взяли те, що взяли, щось там червоне, щось там м'якеньке, виносите ви на цю поверхню і дивитеся, це кофтина. Наприклад, ви прийшли до мене по питанню, візьмемо позитивного, да, ми ж беремо якийсь там день народження, якийсь там постійно у вас на день народження, і ви хочете його справляти, але щось вам не дає, і вам не подобається, ну, і там якісь питання, і одні, чи батьки, чи друзі, ну, будь-що. Або може бути взагалі інше питання, ви виносите цю кофтину. Тому що швидше всього, якщо ви знайдете відповідь, вона буде символічна. От така символічна собі кофтина. Ви виносите, а, а далі що? Ну, а що ми будемо, а яке воно відношення має до того чи іншого питання, тому що може бути інше. Ну, ми беремо сьогодні як день народження, Тому я буду відходити від цього питання. І тут, чи винесли ви на поверхню, чи винесли ви на свідомість, але ви ще можете бути і з закритими очима, ми розбираємо, а що це за кофтина, а коли вона була куплена, а вона була подарена на це день народження, на якийсь інший день народження, ну, на інший день народження, коли я ще була малою, в мене була така червона кофтина, я пам'ятаю на фотографії, ну, добре. А яке відношення? А, а, а що? І оці всі питання, вони відходять від вас. Ми ці питання не знаємо. У вас є запитання, з яким ви прийшли, свідоме, на поверхні. Ми беремо це запитання і йдемо у підсвідомість, беремо якийсь ваш символізм зазвичай, тому що якщо не символізм, то ви пішли і там вам написано. У вас проблема з вашим чоловіком, тому що ви не любите бородатих там чоловіків, тому що ви боїтеся їх, тому що ви злякалися Діда Мороза, <laughs> ну, ну щось таке. Там не буде так вам сказано. Та, ну, так не буде сказано. Або сказати, що яка ціль у мого житті, у моєму житті. І ви йдете в підсвідомість, і там на листку написано: ціль в житті за, вийти замуж, народити п'ятеро дітей, любити чоловіка, обирати будинок, квартиру, шанувати його батьків, своїх батьків і там в такому-то році померти. <laughs> Ну, такого, такого не буде. Далі, це так хочу швидко вам розповісти. А в мене не виходить, тому що це я в процесі, я думаю про це. Я хочу, щоб ви зрозуміли. Це не реклама, де я щось там продаю, мені треба пошвидше, пошвидше, давай ми туди, і ми туди, і ми те продамо, і зараз ми все будемо тут продавати. Ні. Це робота з розумом. Я вам розповідаю так, як я розповідаю, вам потрібно це ще продумати, тому що, не дай Бог, <laughs> ви просто зараз мене послухаєте, о, запишусь до гіпнотерапевта, да? Давайте подивимося. Ні, це потрібно бути запитання, це потрібно якесь а, бажання, якісь цілі. Це не просто там, чи піду на манікюр, нехай вона мені там щось там зробить. Це не ті питання. Ми не сидимо на свідомому рівні, як з психологом chat on chat. Вона щось вас питає, ви роз, ви розказуєте щось там логічно, ви собі там подумали про когось, і ви собі... Ні, частіше всього наша свідома частина, підсвідома – це різні дві людини. В свідомості ви така, а в підсвідомості ви можете взагалі бути іншою. На прикладі цієї кофтини ми не тільки виносимо якусь інформацію, ми ще проводимо аналіз і висновки, трішки розбираємося в цьому.
Але не завжди вам буде зрозуміла ще та символіка. І кожного разу, навіть якщо ви будете піднімати одне і те саме питання, можна використовувати різні там вправи, і довші, наприклад, регреси ці різноманітні, або по-іншому, і буде ситуація розкриватися по-іншому постійно, доповнюватися чи розкриватися тим чи іншим чином. Ось таку роботу я вам пропоную для індивідуальних зустрічей. На першій зустрічі в мене немає якихось індивідуальних запитань, там дуже індивідуальних, ні. Це береться загалом, як і за, за, загалом ми дивимося по життю. Робимо невелику діагностику, і якщо ви ще хочете залишатися на тому питанні, з яким ви прийшли, ми повертаємося до цього питання, це друга частина зустрічі. І завжди оці перші питання, вони, я їх підготовлюю дуже цікавими. Ви знаєте і те трішки про себе, і те, і те. Я вам гарантую, що до цього ви не знали, якщо ви не працювали взагалі ні по яким таким підсвідомим технікам. А якщо працювали по підсвідомості, то зі мною, я вважаю, з кожною людиною робота по-різному проходить. Я називаю вправи роботи, але насправді це все є візуалізації, образоправи, я ще називаю іміджері. А моє особисте слово – це інформаційно-позитивні медитації. Ми по-любому виносимо інформацію, намагаємося бути в позитиві і йдемо ж у цю підсвідомість. Якщо вам цікаво, знаходьте мене на Інстаграмі, знаходьте на Вайбері. Ем, і до нових зустрічей!